Це вже друга автівка, яку отримує центр. Попередню машину для швидкої допомоги передали в березні 2023 року.
Это потужна помощь из Бельгии. И в сентябре месяце будут еще как минимум 6 или 7 швидкої допомоги еще для Украины. Они соберут сейчас деньги, чтобы платить, купить. И всегда, и это тоже важно, вы можете видеть, машина почти новая. Она только начинает свою жизнь, она будет долго служить украинскому народу уже.
Вже з початку цього року команда швидкої надала допомогу понад 160 пацієнтам. Автівка має всі зручності як для лікарів, так і для хворих. Автомобіль ще доукомплектують потрібним обладнанням.
Якраз чергова автівка, ви бачите, що це майже новий автомобіль з невеликим пробігом, який в рамках паліативної допомоги буде використовуватися обласним онкологічним диспансером. От, потрібна річ.
Лікар-онколог, анестезіолог, медбрат та навіть психолог виїжджають на виклики для надання допомоги тим, хто не може самостійно потрапити до лікарні. Дві машини швидкої охоплять більше пацієнтів.
Друга машина дасть можливість нам обслуговувати більшу кількість населення, тому що 6 викликів на день – це максимум для однієї бригади, ну і відповідно для одного автомобіля. Другий автомобіль надасть змогу створити другу бригаду паліативної медичної допомоги і зробити в два рази більше роботи, тобто обслуговувати в два рази більшу кількість пацієнтів.
За допомогою нового авто команда зможе частіше виїжджати на огляди в громаду. Діана Волошенюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.